Розпочну з публікації у кримському виданні «Новості за 15 минут». Воно повідомляє про заяву Ремзі Ільясова. Цей член Меджлісу кримсько-татарського народу нещодавно всупереч волі Меджлісу обійняв посаду заступника спікера місцевого парламенту. І тепер він закликає своїх соплеменників, своїх кримських татар, свій народ закликає до того, аби вони прийшли на вибори Верховної Ради Криму 14 вересня. І слід сказати, що Ремзі Ільясов – це фаховий, будемо казати, чиновник. Він ще в радянські часи обіймав посади в Узбекистані, в Узбецькій РСР і на обласному рівні, в обласній раді в одній з областей Узбекистану. І от тепер він активно співробітничає з окупаційною владою Росії, погодився <clears throat> обійняти важливий пост всупереч волі Меджлісу і балотується до Верховної Ради Криму за списком путінської партії «Єдина Росія». Ремзі Ільясов у своїй заяві всіляко вихваляє дії російської влади у Криму і закликає кримських татар до співробітництва, погрожуючи їм ізоляцією в разі, якщо вони не будуть активно йти назустріч російській окупаційній владі.